З оркестром, хоровим співом та молитвою за єдність України відзначили 200-ту річницю з дня народження Тараса Шевченка в Івано-Франківську. Аби віддати шану Кобзареві, 9 березня на площі перед адмінбудівлею зібралося кілька тисяч людей.
Він актуальний був, є і буде. І зараз особливо в наш час.
Він боровся за Україну, він думав про нас ще тоді. От я рахую, що то геній.
Після панахиди за Тарасом Шевченком перед присутніми виступили очільники міста та області. Говорили про геніальність та саможертовність Кобзаря, адже свого часу він міг мати успішну кар'єру, натомість обрав боротьбу за вільну Україну.
Він міг зробити блискучу кар'єру у столиці, але він вибрав любов, безмежну любов до України, до тієї далекої, але такої рідної України, у якій із 47 відведених йому Богом літ прожив вільним лише 3.
Шевченко, як явище велике і вічне, є невичерпним і нескінченним. У кожного з нас свій шлях до Шевченка. Нам ще йти і йти до його осягнення.
Мер Віктор Анушкевичус пообіцяв, що влада Івано-Франківська таки поставить ще один пам'ятник Тарасу Шевченку і водночас бійцям Небесної Сотні навпроти адмінбудівлі. Він стоятиме на місці нинішнього шпилю.
Щоб всі, всі, і після мене, і після тих людей, які сьогодні при владі, наступні покоління чиновників, проходячи на роботу через цю площу, звіряли свої дії, свої помисли з Тарасом Григоровичем і з бійцями Небесної Сотні.
За це рішення, пообіцяв Анушкевичус, депутати проголосують уже на найближчій сесії.